Від мене. Давай, давай. Ух, завів, як хорошо, куди ти? Так, перший, виходь сюди. Раз. Залишаю цей, друзі. І одразу за цією. Так, а що у нас тут? І тут щось є. Ну що, друзі, думали, де я, де я дівся, а я попав у лікарню і дуже сильно захворів. Але гайда за лящем каже, їжджай на Десну, іде плотва, і вона тебе вилікує. Тому зараз мій товариш мене посадить, зараз нормально розложить, взяв з собою мінімально там вещей і спробую посидіти годинок там дві-три, трошки полікуватися і потримати. Тому що, ви знаєте, от весняна плотва, коли оцей жирок попадає вам в руку, де ви його ще як понюхаєте, лікує усі захворювання. Так що дивимося.
Треба ж було якось витягувати товариша з, з такої ситуації. Потрапив в лікарню, а тут тепло, гарно, ну, треба посидіти на березі.
Зараз ще й позагораємо, да?
Ну да.
Ну давай, розкладаємося. Так, друзі, значить, не буду показувати себе сьогодні, який я є. То так, вступительний кадр трошки показав вам себе і все. Тому що мені не дуже добре, але хочу з вами поділитися. Ви знаєте, що <clears throat> в нашій, в нашому ділі, в рибацькому, головне не кількість риби і не риба, а лайфхаки і комфорт для того, щоб, ділячись один з одним різними своїми приспособами, своїми а, досягненнями, йти до комфорту. Тому от сьогодні я б вам би хотів показати, як я організував свій тубус. Тубус у мене Акрополіс. Кому буде цікаво, напишу його модель. В чому фішка? Ну от, зараз весна, і я от їхав по берегу, дуже багато сидять рибаків, які рибачать там на п'ять-шість фідерів. Так? Я не люблю такого. Я люблю рибалити комфортно на дві палочки. От. Значить, сьогодні до вашої уваги отака от комплектація мого тубуса. Я не буду нічого рекламувати, просто розкажу основне. В даному тубусі у мене знаходяться два комплекта під дві різні технічні задачі. У мене тут комплект три шістдесят з тестом сто вісімдесят, це можна ловити любу рибу. Або я от підібрав у цьому сезоні на карасика. І я вам зараз покажу, що саме. Тоже комплект, довжина вудлища йде два сімдесят. І ось, ось такі от два комплекти я для себе підібрав на цей сезон. Так, зараз візьму правильно їх у руки. От.
Ось до вони. Тоненькі, легенькі. Катушечки тут у мене чотири тисячки. Так, чотири же ж тисячки. Окума п'ять нуль один. Окума фідер чотири сорок F. Дуже легенька снасть. От я в минулому році ловив дуже гарно карасика з берега. І у товариша були отакі фідерки. Я їх потримав. І ви знаєте, вони мені дуже сподобались. Тому, от, кому цікаво, в даний тубус вміщується два фідера три шістдесят з катушечками п'ятдесят п'ять, теж у мене окумовський. Я люблю фірму Окуму. У них всередині дуже правильна начинка. <clears throat> От такий от перший вам на сьогоднішній день лайфхак, як мінімально в одному тубусі возить дві снасті на різне завдання. Ну, а я розпаковуюсь і буду рибалити. Заїхав учора в магазин. Прикормку вибирають просто. Добре, що в мене з минулого року залишилось трошки прикормки темної такої. Спеції якісь так пахне, <clears throat> аж носа пробиває. А зараз я сильно в прикормку не вірю по весні. Більше в железо, але так, щоб було чим зайнятися, то зараз легесенько підзамішаю трошки. Та так, щоб зараз ми приїхали на фідер, то давайте перетримуватися хоч трошки фідерної теми. Хоча я можна, може навіть зараз, поки буде настаюватися, поставлю просто якийсь кусочок железа, якусь кормушку пусту закину, та й подивимося. Ми ще треба буде одмаркеритися, напевно, щось зробити. Ну, товариша прокльовує, вон там далі. Рибка є, значить і в нас буде. Да. Що вам сказати, друзі? Є тепер у мене толкова подсака. Давайте я вам покажу, яку я снасть зв'язав <clears throat> сьогодні. Такий от інлайн, бусинка, фідергамчик, лесочка нуль дванадцять, але якоби нічого дивного. <coughs> Ну, хочу вам показати гачечок.
Бачите, який це гачок? Це самозасікаючий гачок від хірабуни. Я його хочу сьогодні провірити на такій делікатній снасті. Зараз поставлю якусь мініатюрну наживочку і з-під берега кормушечкою сорок грамів спробую половити. Мені було дуже цікаво провірити по плотві, як засікається саме на отакий гачок, тому що ну, дуже багато буває сходів по рибі по весняній, а як ці гачки себе проявлять, у мене вони є і червоні, і ну, такі звичайні. Брав собі два варіанти, чисто для експерименту. Тому поділюсь сьогодні інформацією, як вони, друзі, працюють. Ну що, друзі, перший закид. Да, паличка, звісно, прогинається так віртіп дуже серйозно. Це не на великі груза. Це на сорок грамів десь. І, скажу вам чесно, далеко так не буду. Отак, прям в сам берег. Просто в сам берег кину одну снасть. Ну, а другу, напевно, все ж таки треба розматувати трошки більшу, бо я цим не закинусь далі. Тому одну зараз буду просто складувати і поставлю довшу. Отак от. Одне вудлище вже закинув. Десь метрів на п'ятнадцять. З непривички коротенькими. Ну, а друге все ж таки треба переставити на трошки дальшу дистанцію, тому що в мене під берегом я так не дуже сильно вірю, що буде йти риба. Ну, а вдруг вона буде йти під берегом. Тому зараз одне ближче, друге дальше вудлище. Ну і от давайте я вам покажу другу насадочку, на яку я сьогодні буду ловити. Силіконова плаваюча кукурузка середнього розміру із хробачком. Минулі роки така велика насадка мене по плотві виручала, тому я одразу буду пробувати на неї. Одна делікатна снасть, а друга така буде груба. І гачок восьмий, і лесочка шістнадцята. Будемо пробувати. Тільки відходиш. Ой, да-да-да-да-да-да-да. Є, друзі. Клювака. Ой, і рибка є. Друзі, і перша, і друга як клює. Не знаю, яку тянуть. Оце я відійшов. Слухай, в мене прям роздача на два вудлища. Дивись, що одне кліпає, що друге. Це що таке? Ну нічого, хай стоїть. Моя рибка нікуди не відійде від мене. Давай, давай. Ух, завів, як хорошо. Куди ти? Так, перший, виходь сюди. Раз. Залишаю цей, друзі. І одразу за цією. Так, а що у нас тут? І тут щось є.
Ну, впирається. І що я зробив? Поміняв дистанцію на дальшу. І трошки далі закинув. Щось іде. Да, так з непривички. Ой, стає навіть щось. А ну-ка. Невже мені порфан... подфорфа... підфортануло, і в мене зараз буде одразу дві клюваки. Ну це так посильніша, чим та. Тут у мене, друзі, кукурузка. Ой-ой-ой-ой-ой. Що ж він робить? Що ж він робить? Тут треба вже, напевно, і підсаку якось. Що це за риба така? Ой, хороша. <laughs> Ой. Це граться з цими підсаками. Сюди її. О, єсть. Не будемо, будемо по старінці. Ну і давайте вам покажу. Ось вона яка красотуля. Бачите, на що взяла? Кукурузка плаваюча силіконова і два, а, то есть скажу два, да, два хробака. Перша рибка. А на другій у мене стояла жовта. Жовта. Ой, жовта. Жовтий пінопласт і чотири опарика. І от одразу дивіться, який дуплет. Достойна риба, розмір нормальний, деснянський. На таранечку буде в самий раз. Блін, який же ще, друзі, задоволений. Ех, все, фідер відкрито. Так, тепер можна навіть, друзі, замочити садочок. Раз. Є дві рибки, я задоволений. А якщо я ще впіймаю парочку, то у нас вийде з вами класна таранка. От, так. Хопа, сюди. Як же ж приємно опускати садок у воду. Згодні зі мною. О, о так. Тихенько зараз оці пару дрючків заберемо. Це намотаємо, щоб не спало. Та якось так і поцепимо. Все, садочок у воді, рибка в нас є. Ми з вами молодці, виконали план мінімума. Да, після таких гарних двох рибок надо попити чайку. З медом, на лісових травах. Да, фартануло. Якби така погодка, як оце зараз простояла, хоча б годин до чотирьох, щоб я посидів, погрівся на сонечку, було б дуже класно. Я думаю, що це залікова терапія біля води. А якби, звісно, лежать на морі в теплому, на пісочку, да ще на лоба положить прогрітих камінчиків на свої лобні пазухи. О, ото прогріло б.
Було б дуже добре. Колись, це в дві тисячі сьомому році, був я на Азовському морі, і я так ниряв дуже глибоко, і був у мене фронтіт. То ви знаєте, да, правильні каплі з антибіотиком в носа і е, прогрівання камінчиками дуже швидко я прям там і виздоровів. За декілька днів все пішло. О, друзі, слухайте. Я думаю, це вам буде корисно. Да, це не рибалка, але от давайте я з вами поділюсь. Запишіть цей рецепт. Запишіть, він вас врятує. От приїхали ви на рибалку, десь чуть-чуть прохололи і почали ви шморгати носом. Не полінуйтесь. Рецепт дуже простий. На літру кип'яченої води ви додаєте дві чайних ложки морської солі без гор'ї. Туди додаєте чотири таблетки фурациліна, жовті такі таблетки. Можете, якщо в кип'ячу воду, то не розкатувати їх. Вони розтворяться. Гарненько це розколотили, охолодили до температури такої кімнатної, не гаряча, не холодна. Потім шприцом не рекомендую промивати носа. Берете таку м'якою-м'якою грушу, набираєте в неї, потім нахиляєте голову, нахиляєте голову вниз і отак на сторону. Таким чином, щоб коли ви потихеньку будете запускати це лікарство через верхню ноздрю, щоб воно не текло вам в рот, а текло через іншу ноздрю. І таким от макаром потихеньку вимиваєте. Ну, от так, два-три рази, дві-три груші в кожну ноздрю. От. І таку процедуру кожних там три-чотири години робіть. Після рибалки, от як простили, і ви відчуваєте, що у вас буде. Ой, в мене клювання. Друзі, в мене клювання. Я вам розповідаю, а в мене клювання. І ви знаєте, от така от профілактика, вона вам врятує <clears throat> ваше здоров'я. Так, переключаємося на рибку. Відчуваю натяг. Ну, щось іде важке, але чи це риба не б'є. <coughs> Ну, щось є, здається. Чи це вже я так ослаб, тільки кормушку відчуваю? Ні, ні, іде рибка. Іде рибка, риба трава. Риба трава. Була риба, друзі. Все, рибачки нарибачили. Ну, їх так непогано там на човнику прокльовувало. Непогано. А це щось остання година теж і в нас, і в них затихло. У мене щось тут підсмикує. Перепливають потихеньку. Раз. Давайте гляну, що тут у мене. Ми так уже двічі підсмикнуло.
Лишається мало часу. Так хочеться до вечора посидіти, порибалить. Застать вечірній кльов. А не виходить. Нічого, зараз почнеться нерестова заборона. Будемо частіше виїжджати <clears throat> з берега на один фідерок. З нормою вилова. Будемо виїжджати і потрошки ловити. Можна буде пізніше затриматися. Дуже багато трави йде. <clears throat> Ну, в минулому році я як рибалив, так взагалі забивало, не можна було нічого витягнути. Це так ще терпімо. Да, це все наша трава. Це покльовки були трави. Однозначно. А я думав, що це в нас рибка прокльовує. А воно ж як клює, так, так і хочеться витягнути. Хоча розумієш, що весняна плотва, вона як бере, так цей квівертіп і цей фідер аж підстрибує, немов там якийсь крокодил сидить, як нормальна плотва бере. А як давно покльовочок не було, то навіть тендітні коливання вже хочеться на їх <clears throat> відреагувати і щось підсікнути і витягнути. А цього робити не потрібно. Да, треба темпувати по весні, щоб траву знімати, там ще якісь сміття. Да і все потрібно. Ну що, друзі, така рибалочка у нас сьогодні вийшла. Маємо в арсеналі всього дві рибки. І час у нас обмежений, значить, потрібно збиратися. Значить, спрацювало в мене буквально от одночасно два клювання на різні дистанції і з жовтим, з жовтою підсадкою. Одна була кукурудза, а друга була е, пінопластик. І, відповідно, одразу було дві риби. Ну, а все інший час нічого більше не було. Були невеличкі якісь там клювання. Кукурузку ми збережемо на наступний раз. І все. Отака от у нас рибалочка вийшла. Збираємося і рушаємо додому. Да, по улову у нас сьогодні не густо, але рибка є. Дві. Дві рибки у нашому весняному заліку. От такого от розміру. Красота, красота.